Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. Якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба знати, чого не знають і треба взнати якусь інформацію, попередження, про що треба знати. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Вам треба знати, що роблять привороти на вас, що можуть робити порчені програми на хвороби. Зараз працює майстер на кладовищі, і через це може бути поганий дуже почуття погані, втома. Блок, дуже сильні блоки на гроші. Що йде магічний вплив. Скажіть, допоможіть, що треба знати, що родичі є, які руйнують ваше життя, хочуть, щоб був крах у вас. Угу. Дуже агресивні щодо вас. Заперечую, знімаю. Всі порчені програми убираю, <clears throat> знімаю всі блоки, блокіровки із фінансів, із здоров'я. Оморочені програми знімаються. Убираю привороти. Заперечую. Всю агресію знімаю, убираю, відкриваю шляхи дороги на здоров'я, на гроші, на прибутки. Більше немає жодних перешкод.
Знімаються повністю всі приворотні дії. Цікаю, всі крадніки стягаю, вбираю. Давайте ще подивимось, про що треба знати. Що ви будете успішні, у вас будуть гарні проекти, дуже гарні, от може роботодавці, ідуть зміни на краще. І вийшла карта, що може хтось хоче авто. У вас буде авто, дороги відкриті. Своя... <clears throat> А ще, можливо, власний дім, переїзд або приміщення, коли приміщення своє. Ще можуть люди отримати спадщину і виграти в суді, і також може бути здійснення от вашої мрії. Тут хтось може мріє, ну так, тут, напевно, більше, не знаю, хтось може мріє розлучитися, то у вас буде і розлучення, і переїзд, і житло власне. Правда, можливо, що як оренда. Скажіть, допоможіть, що треба знати ще тим, хто дивиться відео, близьким людям. Що попереду є свято, що ви будете дуже-дуже радіти. Також, хто мріє про дитину, у вас буде дитина. І в когось може бути ще свадьба, свято. І знову власний дім, власне житло. От. І багато таких, багато радості, спілкування і зустрічей. І ще ви можете подорожі, може, по всьому світі. В когось здійсниться такий план, мрія поїхати. І це, напевно, вже ближче на Новий рік, на свята.
От, і захист стає. Тут вам говорять, що вам треба знати, що вас захищають дуже сильно вищі сили, щоб ви не переживали. Ну так, тут були карти, показували, що магічні напади відбуваються, але захист дуже гарний, сильний. От, і більше так важко не буде. От. Ну, ще говорять, що вам треба, коли люди, у вас виснаження, але воно таке емоційне. Вам треба десь мати місце без людей, без інформації. Вас як треба, може, вам треба спати більше. Бо тут втома дуже сильна, і вищі сили говорять, що вам треба мати місце для себе. Десь ви маєте закритися повністю, може спати, відпочивати. Угу. Бо втома присутня. От, заперечую, убираю всі перешкоди, відкриваються всі шляхи і дороги. На здійснення мрії, планів, намірів. Ну і це попередження показують на ваші фінанси, чого, може, ви думаєте, що може, якісь складнощі в когось через те, що немає фінансів. То тут говорять, що цей період завершується, важкий період завершується. І до вас іде ось туз пентаклів, королева пентаклів. Це мають бути, щоб ви не боялися, що цей період завершується і у вас будуть гроші. Прошу, допоможіть. Багато гарної інформації вам, вісім жезлів, до вас неминуче іде робота, ваш заробіток, якісь замовлення, може, покупці. Ну, тут дуже гарні карти. Хтось вирвався від залежностей.
От, так що здоров'я покращиться і у вас відкриваються шляхи дороги на гроші. Ви вирвались із якоїсь пастки. Прошу допомоги тим, хто дивиться відео, близьким людям, вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, допомагайте і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний і не зможе більше ворог чіпати. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на прибутки, на здоров'я, на любов, на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути щасливим. Знімаю, анулірую повністю кладовицьку магію, порчі на смерть, порчі на здоров'я знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на прибутки. Буде так і так є. У вас завжди є гроші, ви здорові абсолютно, до ідеального здоров'я буде так і так є. От, і ще є таке питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося, скажіть, допоможіть, чи йде негатив від свекрухи. На того, хто запитує, чи йде негатив від свекрухи. Це питання на загальний розгляд. Також може допомогти всім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо схожа якась проблема, ситуація. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив від свекрухи. Ну, до вас підбирають шлях. Угу. Іде дуже сильна агресія. Дивіться, як 5 мечів і 5 кубка. Може, ви настільки віддалилися і зараз шукають до вас таку доріжку. Як до вас дістатися, підібратися. Хочуть зробити вам опой або корм навіть. Ну, це дуже агресивно. І на сльози, на страждання, на розлучення видрать вас із вашого гніздечка. Ну, тут ще й 5 мечів. Можуть бути дуже сильні, агресивні, ну, розсорки ставить.
Угу. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Оморочені програми, а ще програма на зайву вагу, набряки, на уродство може бути, на залежності, на алкоголізм, якісь на обжорство, може, ну, жіноче там, і порча на самотність. Є вплив, негативний вплив іде. І цікаво, ще якби ставлять програму оморочену таку, щоб ваші фінанси ви давали гроші свекрусі з радістю, з любов'ю, не були агресивні, не були відсторонені, щоб з легкістю давали гроші. Така. Скажіть, по церковному егрегору робили багато. Ну і тут на чоловіка теж поставлена приворотна робота, багато зроблено. І я так розумію, ще й на дітей, якщо у вас є діти, привороти до свекрухи. Знімаю повністю всі порчені програми, анулірую, убираю. Опої корми знімаю, анулірую, убираю всю порчу, прокляття, на розсорки знімається. І тут можна зробити одводи на ляльок. І цю ляльку треба розміщувати окремо, якусь мати куточок на полиці, де буде ця лялька. Також лялечка, яка робиться одвод, ви в неї дмухаєте, так, берете ляльку. У мене та любу ляльку, яка вам прийде до душі. Є ляльки-мотанки ще дуже гарні. Ну, у мене отака лялька. Можна отак взяти і промовити, що ти мені, верніше, я тебе нарікаю. Надаєте назву і вдмухуєте В неї якби життя. Ти — це я, отак говорите. І дмухайте три рази. Отак. Можна поцілувати. І замовте, що ти мені допомагаєш, забираєш на себе всі порчені програми, які мені роблять вороги. От, я за тебе піклуюся, ти допомагаєш, мене захищаєш. Таких ляльок можна робити безліч. Їх можна брати із собою, в сумці носити, в руках тримати і розміщувати по всьому будинку навіть так. Ляльки-мотанки, ляльки, взагалі, які вам ідуть до душі. Великі, маленькі, любі. Це так працює. І далі ця лялечка може навіть передатися по роду. На захист. Можна замовити на захист всіх нащадків. Добре. Заперечую, убираю, знімаю всю порчену програму. Що робила свекруха тому, хто запитує. Вона небезпечна і на вас, і на дітей. Прошу допомоги тому, хто запитує. Більше лиха зробити. Ну, а якби хоче приспати вашу свідомість, ви щоб не реагували, були такі привітні, добрі, дуже добрі, все віддали, все віддавали. От. А в цей час страшна агресія, йде від неї ненависть така, знаєте, як вона хоче більше, щоб страждали ви. От у неї якась не те, щоб щось забрати собі, ні, їй хочеться, щоб ви самі плакали і страждали, щоб вам було боляче. Така, ну да, ось обман. Не вірте, будь ласка, ні в що не вірте, це все обман. Вам будуть брехати, прямо в обличчя дивитися. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть того, хто дивиться відео, близьких. Ой, верніше, ну так, хто дивиться відео, близьких людей, того, хто запитав <clears throat> від негативу, що робила свекруха. Постійні привороти, переклади хвороб робилися, порчені програми. Анулірую, убираю, більше не працюють. Негативна програма знята і повертається назад. Звідки прийшла, туди і вертається. Дуже сильна заздрість. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю тому, хто запитав, всім, хто дивиться відео. Прошу захисту міцного.
Повертаю вдачу, успіх, знімаю всі розсорки, агресивні дії, убираю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я і прошу захисту міцного від свекрухи, одведіть по інших шляхах і більше чіпати не зможу. Знімаю всі агресії, сльози і страждання, повертаю назад. Хай сама собі все це зробить, буде так і так і є. Прошу захисту міцного. Не на переклад, не по колу, не по повертаю назад, звідки прийшло туди йде. От, і дали пораду. Ви правильно робите, що відмежовуєтесь. Дійсно, ваш такий тривожний ну, страх, це правда. Іде небезпека від свекрухи, її треба тримати подалі. Вона маніпулятор, вона хоче ваших страждань. Так що бережіть себе і дітей також бережіть. І оці приворот, ну зараз на даний час знялися, але вона ж буде продовжувати. І нічого не беріть з її рук, не їжте, не пийте нічого. Це все може програму нести негативну. Взагалі не зустрічатися краще. Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Якщо бачите, що ведуть збір на дрони для військових, на автівки, допомагайте, не забувайте, будь ласка. І також бажаю, щоб усі ваші мрії, плани, наміри здійснились, ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Більше нема жодної перешкоди вам бути щасливими, здоровими людьми. Буде так. Двері всі відкриті. Я дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!